Всім привіт! Сьогодні мені принесли ось такий утюжок для волосся, плоєчка по-народному. Так, сказали, то працює, то не працює. Ось бачите, тут, де оце з'єднання гнучке, тут воно вже переломане. 100%, що котрий з цих проводів обірваний. Ну, коли згинається, на контакт появляється, тоді вмикається плоєчка. Що нам потрібно зробити? Ми ось тут отак чуть-чуть розріжемо акуратно з одної сторони і з другої сторони. Зробимо прорізь. Далі дивимося. Ось воно місце розриву, може видно, чуть-чуть біліше. Ось воно тянеться даже. Так, а ну цей провіримо. Цей теж. Що, попробуємо зачистити, щоб побачити. Все рівно нам потрібно буде потім з'єднати і спаяти. Ось, бачите, де обрив. Так, видно, да? Ось наш обрив. Обрізаємо. Били, зачистили. Тепер беремо паяльник, спаємо разом. Так, ще отут. Ось ці провода. Ці соплі обрізаємо.
Зачищаємо. Так. Тепер нам залишилося взяти одну велику, товстішу термоусадочку надіти, десь кусочок сантиметрів 5. І ось сюди два тонших, щоб зайшли на цей провід. Один, другий, два куска десь сантиметри по 3. Наділи завчасно, будемо спаювати. Отут один провід і другий. Спаяли, наділи термоусадки. Так, що, продовжимо. Провід потрібно нам гарно залудити, пропаяти. Ось так добре, щоб був провід пропаяний. Так само і тут. Мало припою, потрібно більше. Так, щоб провід був повністю в припоєві. Так. Тепер беремо термоусадку.
Так, заміряємо, скільки нам потрібно. Десь отак, щоб не мішало. Можна чуть коротше, щоб коли будемо спаювати, вона може збігтися, звузитись. Так, паяємо швидко, щоб термоусадка не звузилась. Так, краще от пальцями тримати, щоб тепло до термоусадки не доходило. Ось так. Беремо припою, каніфоль, подули, щоб швидко остив припой. Все, можна надівати термоусадочку. Цю можна чуть довшу, трошки маловато. Так, щоб потім не замкнуло. Надіваємо термоусадочку, тримаємо пальчиком, щоб тепло не поступало до неї. Спаюємо разом. Так, подули і наділи. Так, це мені не подобається, возьму трошки довшу. Перепаяю все-таки. Тому що тут 220, повинно бути надійно. Так. Каніфоль. Спаяли, подули, застило. Все оділо. Тепер набагато краще.
Так, тепер беремо сірники, нагріваємо термоусадку. Ось бачите, вона вже зменшилась, збіглась. Так, далі можна для жорсткості ось така от кусочок вушної палички. Вставляємо. Так. Далі замотуємо ниткою. Ось я відмотаю, скільки потрібно. Так. Так, я це зроблю за кадром, бо буде дуже довго. Так, ось так я зробив. Нитку краще вчетверо, а то й в 6 разів. Менше мотати, не так довго прийдеться мотати. Так, беремо суперклей. Так, суперклей засохший у нас. Ось так фіксуємо. Суперклей буде ще тримати також. Так, з одної сторони.
Так. Все є. Даємо суперклею схватитися минут 5. Дуже шкода, що я не знайшов термоусадки такої товстої, в мене закінчилось. Ну, вихід є. Беремо чорну гарної якості ізоленту і плотненько обмотуємо. Так, ось обмотав. Головне, шарів 6-7, отут де місце з'єднання. Добре плотно обмотати ізолентою і все. Ось воно прокручується. Все добре. Можна перевірити. Так. Вмикаємо. Ось наша плоєчка працює. Потрібно потримати. І температуру додаємо, зменшуємо. Да, ще може кому понадобиться її розібрати. Ось зараз я вимкну. Ось дивіться, отут, ось тут глушечка. Її підковирюєте. Ось така от глушечка. І отут є доступ до саморіза, який тримає оцю глушечку. Відкручуєте цей саморіз, витягується ця глушка, і тоді можна роз'єднати, і буде доступ до внутрішніх компонентів плоєчки. Так, ставимо назад, дивимося, щоб оці пази заходило воно. Все.
Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.